Вітаю вас, друзі, на своєму україномовному каналі. Як ви зрозуміли, канал живий, без всяких штучних інтелектів, озвучування чи тому подібне. Озвучую історії особисто і бажаю вам приємного перегляду. А для поширення українського контенту поставте, будь ласка, палець вгору, лайк під цим відео. Щиро вдячний, приємного перегляду. Марина сиділа на підвіконні і дивилася у вікно. До закінчення школи залишалися лічені дні, а далі порожнеча. Їхати вчитися десь грошей немає, і мріяти ні про що вже не доводиться. Батько запійний п'яниця, мама отримує мізерну пенсію по інвалідності та підробляє прибиральницею. На ці копійки ледь жили. Мати теж часто випивала, і тоді Марина її ненавиділа навіть більше, ніж батька. Вона знала, їхнє життя зламалося, коли прийшла перебудова в житті і такі скрутні часи. Батька звільнили з заводу, бо не хотіли виробляти вже більше брак. Маму з фабрики, яка закрилась просто без попередження. Грошей не виплатили, і відтоді життя стало похмурим, а кожним роком ставало все гірше і гірше. Нових речей Марині давно не купували, її батьки не вписалися в нові просто реалії, як треба жити правильно в сімейному житті. А в класі були переважно діти тих, хто зумів вижити і влаштуватися. Марина, чого ти така сумна? Підійшов Валєрка, її однокласник. Та ось класну годину чекаю, напевно, про випускний щось скажуть, відповіла вона. Хотів уже йти додому, але тоді залишусь. А то цікаво, як там твій єдиний у житті випускний пройде. Мені цікаво, хочу лише атестат отримати і піти звідси назавжди. Ти вже не дитина, якщо так думаєш, сумно всміхнувся Валєра. Тоді хоч обіцяй, що перший танець буде мій. Та хоч усі, знизала плечима Марина. У клас зайшла вчителька Марія Семенівна і почала роздавати завдання до випускного. Марина чекала її, коли їй щось дадуть, але вчителька її проігнорувала. А мені що робити, нарешті спитала Марина. Нічого, сподіваюся, ти не збираєшся на випускний. Таким, як ти, там не місце. Атестат забереш раніше та й усе. Клас вибухнув сміхом. Марина, червона від сорому, вибігла з класу. За нею пішов і Валєра.
А ти куди? Ти ж медаліст, вигукнула вчителька. Та пішли ви зі своєю програмою, кивнув він і показав жест, який зрозумів увесь клас. Увечері Марина повернулася додому, батьки пили на кухні. Мені набридло так жити, сказала вона, я їду. Тут мені нічого не світить. Батько мовчки витяг з кишені стару заначку. Візьми, колись залишив на чорний день. Виходить, він настав. Давай уже їдь, можливо, десь і правда буде краще. Вранці Марина поїхала першим автобусом, атестат забрала під приводом хворої тітки. Директор віддав їй без зайвих слів. Після урочистої частини зник і Валера. Ніхто його не шукав, але його батько оплатив усе – свято, подарунки і навіть учителів. Минуло 10 років. Марія Семенівна трохи повніша, але все ще енергійна, готувалась до зустрічі випускників. Новий трудовик доглядав за нею, і вчителька відчувала, що все могло б бути по-іншому. А Валера не приїде? Спитав директор. Та хто його знає, кажуть, десь за кордоном, може, й одружений уже. А Марина? Та ні, я її бачила в магазині, вся така, така вся в собі, але погляд, ніби я їй щось винна. Сподіваюся, вона не прийде. Біля школи вже зібралися випускники. Хтось розповідав про дітей, хтось про машини, а хтось скаржився на п'яного чоловіка. Всі змінилися. Світлана, колишня красуня класу, ледве трималась на ногах. Паша увесь у татуюваннях. Худа тінь тебе колишнього настигла, бачу. Життя нікого не пожаліло. Валєри не буде, значить, зітхнула Марія Семенівна. Раптом під'їхала дорога машина і вийшов Валєра. Відчинив двері, і з'явилася гарна, впевнена жінка. Всі завмерли. Це ж Марина, та сама з реклами косметики, хтось прошепотів. О, чекайте, Марія Семенівна, привіталась жінка. Ви не вгадали, не думаю, що ви мене раді бачити, але без вас вечір зустрічі не був би також повноцінним. Маринко, злякано прошепотіла вчителька. Так, я змінилася, а ви, схоже, й досі оцінюєте людей за одягом. Валера втрутився.
Вибачте, але спонсор вечора тут я, і я не хочу сидіти за одним столом із вами. Вони пройшли повз, а за ними більшість. Вчителька залишилась на ганку. Що ж ти їм такого зробила, Марія Семенівна? Спитав трудовик. Ходім, у мене пляшечка є, все розповіси. Усередині Марина довго мовчала. Її переповнювали емоції. Мені паршиво, Валєро. Я щось ледь не стала такою, як вона. То й добре, що не стала, усміхнувся він. Тепер підемо. Я нарешті зможу станцювати з найгарнішою випускницею, хоч і 10 років пройшло, і музика знов зазвучала та сама, а мені здається, немов би це вже було вчора. Свято тривало, музика лунала з активної зали, сміх, спогади, тости, а Валєра з Мариною сиділи на лавці за школою, як колись у тиші вечора, слухаючи шелест дерев і слова один одного. Знаєш, тихо сказала Марина, я колись уявляла, як приїжджаю на зустріч випускників, і всі дивуються, мовляв, оце та сама Марина, але уявити, що буду поруч із тобою, не змогла. А я завжди уявляв, усміхнувся Валєра. Просто чекав, коли ти будеш готова. Марина нахилилася і торкнулася його плеча. Дякую тобі за все, особливо за те, що не дозволив мені тоді зламаною втекти назавжди. Я тікала від себе, не від людей. А я просто йшов за тобою, бо знав, ти станеш сильною. На подвір'я вийшли кілька їхніх однокласників, хтось впізнав їх, хтось просто заздрісно зиркнув, але вже не було в цьому отрути моральної і насмішок. Марина більше не боялася ні слів, ні поглядів, її вже нічим було зламати. Вона підійшла до дверей актової зали, зупинилася, подивилася на шкільну будівлю, яка колись здавалася тюрмою, а тепер просто старим спогадом. Знаєш, Валєро, мені здається, ми вже не просто гості тут. Ми ті, хто завершив коло і починає щось нове вже в житті. Валєра усміхнувся. А нове життя починається з першого танцю.
З першого кроку вони зайшли в залу під погляди здивування і захвату. І коли Валера обійняв Марину для того самого обіцяного першого танцю, у залі запанувала тиша. Всі зрозуміли, це був справжній момент. Момент перемоги, любові і прощення. Бо іноді, щоб здолати шлях, треба просто, щоб хтось хотів іти з тобою поруч до кінця.